Усім привіт! З вами Лайла і ви потрапили на канал Juice Simmer. Надіюсь, ви скучили за касами, адже я повертаюсь саме до цього контенту. Взагалі, я хотіла це відео випустити ще до огляду «Зростаємо разом», але так уже вийшло, що я спочатку була дуже зайнята, потім в мене не було сил на канал, чесно кажучи, ні моральних, ні фізичних, тому я все не робила це відео, але потім настало доповнення «Зростаємо разом», і на силі мого обурення щодо існування цього контенту я все-таки змогла зробити аж 3 відео. І нарешті я дійшла до цього відео, яке в мене лежало на моєму ноутбуці приблизно місяця два, якщо не більше. І наразі я нарешті повертаюся до челенджу 13 відьмочок з темою кристали. Не була б я собою, якби не вирішила не страждати з пошуком кастомного контенту, який би був схожий на кристали, а це якось обіграти в історії персонажа. І таким чином у мене вийшов Крістофер. Він знаменитий ювелір у магічному світі. Його прикраси носять відомі зірки, жінки з багатих магічних родин і просто впливові люди. Своїми образами Крістофер не раз уже приголомшував консервативний магічний світ, а його прикраси не раз ставали об'єктами палких обговорень. Але мало хто задумується, що за образом невинної зефірки Крістофер ховає свою прагматичну та дуже цинічну натуру. Бренд Крістофера із самого початку створювався не самим чесним образом. Адже перші свої роботи насправді Крістофер не сам придумав, він їх попросту вкрав. Він скористався ескізами свого найкращого друга, який був набагато менше підприємливим за Крістофера. Хоча можна вже сказати, що друг, якого Крістофер вкрав свої перші дизайни, йому вже давно і не друг, тому що як можна дружити з людиною, яка не цурається красти твої роботи? Нехай зараз Крістофер уже більш-менш працює над своїми прикрасами сам, принаймні над них дизайнами, Але все ж, в прикрасах Крістофера дуже часто не можна знайти навіть краплі дорогоцінних металів та дорогих діамантів. Адже за допомогою магії він перетворює найдешевші кристали та метали у дорогоцінні речі, які виглядають так, наче над ними працювала ціла команда людей. Ви, мабуть, питаєте себе, яким чином Крістофер може настільки довго тримати в таємниці реальний стан речей на своєму виробництві. А все до банального просто. Зв'язки, репутація та гроші можуть вирішити дуже-дуже багато проблем. Всі, хто бодай якось намагалися викрити Крістофера, закінчували не найкращим чином. А репутація милого, невинного і трішки екстравагантного ювеліра дуже часто допомагала Крістоферу ще на старті якихось підозр всі розслідування завершити. Адже як так може обманювати такий милий хлопець? Невідомо, скільки йому ще вдаватиметься так добре тримати свою репутацію і так добре прибирати тих, хто намагається вивести його на чисту воду, але на даний момент Крістофер є бажаною особою на найрізноманітніших світських раутах, а його прикраси мріють отримати чи не всі панянки магічного світу. І ось такою вийшла історія чарівника Крістофера. Мабуть би, я не була собою, якби в мене не вийшов персонаж милої зовнішності, але сумнівних моральних цінностей. Але що поробиш, я маю аж занадто сильну слабкість до подібного тропу. Але хай там як, я надіюся, вам сподобалася історія Крістофера і, в принципі, сподобалось моє відео. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите лайк і поширите моє відео. Також я вам буду безмежно вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. Особливо дякую тим, хто додивився аж до цього моменту, адже ви дуже терплячі і нереально круті люди, якщо зараз мене слухаєте. Але в будь-якому випадку я вдячна всім, хто дивиться моє відео, навіть тим людям, яким не завжди вдається додивитися відео до кінця, адже будь-яка активність приносить користь моєму каналу. Дякую вам всім за увагу і до скорої зустрічі! Бувайте!